Добрий день усім, хто займається саморозвитком. Сьогодні поговоримо про власні оборотні кошти, поняття до якого багато підприємців проходять через винахід велосипеда. Пояснення буде, як завжди, простими словами і на простому прикладі. У якості бонусу я розповім, як підрахувати управлінський прибуток непрямим методом, без розрахунку доходів і витрат. Також ми побачимо, як до цього висновку приходять підприємці, але правда окружним шляхом. Поїхали! Коли гроші є, бізнес працює, в якийсь момент його власник замислюється, а скільки ж грошей, що крутяться у моєму бізнесі, дійсно мої? Скільки я насправді заробив за весь час, або принаймні за останній рік? Адже прибуток я рахую переважно за готівковими грошима та грошима у банках, але ж є ще й борги, та з іншого боку в мене є склад, а це теж майбутні гроші. І ось тут починається неминуче знайомство з фінансами. Розглянемо приклад. Нехай це буде бізнес із продажу запчастин для тракторів. Уявимо, що у нас є невеличкий магазин запасних частин. Ми закуповуємо товар у постачальників, продаємо його фермерам та сервісним центрам. А також зберігаємо на складі певний асортимент, щоб клієнти змогли прийти і просто забрати потрібні деталі. Частину деталей доводиться замовляти за предоплатою, потім їх привозять постачальники, а частину беруть у борг з відсрочкою платежу. Крім того, в нас є кредит у банку, який ще не повністю погашений. Таким чином, кількість грошей на розрахунковому рахунку та у касі не зовсім відображає реальне становище справ. Власник бізнесу, назвемо його Степан, хоче розібратись. Скільки грошей він реально заробляє, скільки грошей, які обертаються в його бізнесі, належать саме йому, і їх не доведеться потім віддати постачальникам або банку. Бізнес приносить дохід, але на рахунку не тільки його власні гроші, адже частина з них – це аванси від клієнтів, борги перед постачальниками, кредит, тому просто дивитися на суму на розрахунковому рахунку та в касі – не варіант. Далі власник бізнесу приходить до логічного висновку. Якщо підрахувати все, що в нього є, а потім відняти всі його зобов'язання, то те, що залишиться, це і буде реальна сума, яка йому належить. До цього ж висновку рано чи пізно приходять усі підприємці, навіть якщо вони далекі від фінансів. Як цей показник тільки не називають. І запас, і вільний залишок, і мій капітал. Різноманітність обмежується лише фантазією власників бізнесу. Насправді, ця цифра називається «власні оборотні кошти підприємства». Винайшли її понад сто років тому. Ми припустимо, що управлінський облік у нас є, і він ведеться коректно. Для того, щоб зрозуміти ідею, подивимося спочатку на структуру управлінського балансу, звіту, який показує, з чого ж складається наш бізнес. Активи – це все, що в нас є. Докладніше про це можна дізнатися у моєму відео, що таке актив та пасив. У даному випадку вони у нас складаються з грошових коштів, товарних залишків, дебіторської заборгованості, грошей, які нам повинні клієнти.
Пасиви – це джерела фінансування бізнесу. Тут у нас кредити та позики, борги перед постачальниками та власний капітал. Це те, що належить власнику. Тепер можна перейти до самого головного – формулі розрахунку власних оборотних коштів. Це різниця між оборотними активами та короткостроковими зобов'язаннями компанії. Оборотні активи – це гроші, запаси, дебиторська заборгованість. Короткострокові зобов'язання – це наші кредити, борги перед постачальниками та аванси від клієнтів. Робимо розрахунок для нашого прикладу. Припустимо, що у Степана в бізнесі товарів на складі на п'ятнадцять тисяч доларів, грошей на рахунку на п'ять тисяч доларів, клієнти йому винні три тисячі доларів, ну і він сам винен постачальникам дванадцять тисяч. Рахуємо власні оборотні кошти п'ятнадцять тисяч плюс п'ять плюс три і за мінусом дванадцять тисяч, з чого отримуємо різницю між двадцятью трьома тисячами в активах та дванадцятьма тисячами зобов'язань, равно одинадцять тисяч доларів. Степан робить висновок, що одинадцять тисяч доларів – це реально свої гроші. На жаль, цей розрахунок не зовсім вірний, хоч і дає наближене уявлення про стан справ. Про це і поговоримо. Зазвичай при таких розрахунках підприємці забувають про заробітну плату та податки. Справа в тому, що момент виплати даних зобов'язань і період часу, за який вони виникли, рознесені в часі. Частина заробітної плати, яку ви виплачуєте, наприклад, в березні, це оплата працівникам за роботу у лютому. З податками та ж сама історія. Фактично, ми маємо справу із заборгованістю, про яку ми забули, і її потрібно відобразити в управлінському балансі. Без цього вийде, що ми надто оптимістично дивимося на ситуацію. Давайте уточнимо розрахунок. Нехай на заробітну плату потрібно ще три тисячі доларів. Працівники її вже заробили, але ми виплатимо її пізніше. Тобто це наша заборгованість. І на податки нехай п'ятсот доларів. Тепер скоригована сума вже сім тисяч п'ятсот доларів. Правда, наше бачення ситуації дещо змінилося. Ну і тепер розглянемо ще одне дуже важливе застосування показника власних оборотних коштів. Припустимо, що на кінець місяця ми вже підрахували це значення – сім тисяч п'ятсот, як ми пам'ятаємо, і зробимо аналогічний розрахунок на початок місяця. Припустимо, що отримане значення п'ять тисяч п'ятсот. Що це означає? Звідки взялася різниця? І ось ми прийшли до дуже цікавої властивості показника власних оборотних коштів, яке є способом контролю правильності складання управлінської звітності. Цього разу звернемося до повного управлінського балансу, в якому вказані також основні засоби, щоб розуміння було повним.
Як видно, зміна кількості власних оборотних коштів може бути викликана отриманням прибутку або збитків, інвестуванням або придбанням основних засобів, продажем основних засобів або поверненням інвестицій, отриманням довгострокового кредиту. Насправді варіантів ще багато, але у нас малий бізнес і ми обговорюємо сам принцип цього показника. Тому повернемося до нашого прикладу. Степан згадує, що купив для працівників новий стіл за сто п'ятдесят доларів, але жодних інших нестандартних операцій не проводив. Отже, ми робимо висновок, що за минулий місяць він заробив сім тисяч п'ятсот мінус сто п'ятдесят мінус п'ять тисяч п'ятсот – тисяча вісімсот п'ятдесят доларів. У даному випадку сто п'ятдесят доларів – це використання прибутку. Тобто чистий заробіток був все-таки дві тисячі доларів, але ми сто п'ятдесят доларів проінвестували в необоротні активи, тобто в основні засоби. Якщо ви помітили, ми не використовували жодних економічних розрахунків і не складали форму розрахунків прибутків і збитків за минулий період. Тим не менш, таким простим способом можна визначити суму прибутку підприємства за вибраний період часу. Ну, звісно, за умови, що ви правильно ведете весь інший управлінський облік. Робимо висновки. Власні оборотні кошти – це гроші, які належать власнику бізнесу і не залежать від боргів і зобов'язань. Вони показують, наскільки стійкий бізнес і чи може він фінансувати усю свою діяльність без позикових коштів, точніше, наскільки він може це робити. Якщо власні оборотні кошти позитивні, значить у бізнесу вони є, і бізнес частково працює за рахунок власних грошей. Якщо власні оборотні кошти негативні, значить бізнес працює виключно в борг і залежить від кредиторів. Це не завжди погано, але ваш бізнес не стійкий. Тепер Степан розуміє, що навіть якщо у нього на рахунку лежать п'ять тисяч доларів, не всі гроші з цієї суми можна вільно витрачати. Спочатку необхідно зробити розрахунок власних оборотних коштів. І використовувати можна виключно власні оборотні кошти. Ну, звісно, якщо ви хочете зберегти стійкість бізнесу. Сподіваюся, тепер вам стало зрозуміліше, навіщо рахувати власні оборотні кошти і як вони рахуються. А також ви можете визначити, скільки заробив чи втратив бізнес за минулий період, не займаючись розрахунком прибутків чи збитків. Підписуйтесь на мій канал, ставте питання, лайки. Сподіваюся порадувати вас ще багатьма цікавими відео, які стануть у пригоді вам у житті.